Радомишльщині сталися одразу дві знакові події: відкриття історико-культурного комплексу «Замок Радомисль» та музей української домашньої ікони «Душа України». 5000 експонатів знайшли свою постійну домівку в виставкових залах замку Радомисль. 15 років збирала ці унікальні експонати ініціаторка проекту, меценат та лікар Ольга Богомолець. Музей знаходиться в колишній папірні Києво-Печерської лаври, заснованій у 1612 році. Саме звідси й виходили з друку всі православні книги на лівобережній Україні. Донедавна це була закинута будівля старого млина, і лише за останніх 4 роки її вдалося відновити.
І той унікальний замок не тому, що він могли його зробити одні, другі, треті, четверті люди, ніхто не зробив. Зробила людина, яка прийшла, побачила, і через деякий час ми бачимо унікальну споруду, геній, ну, будемо казати, мабуть, планетарного масштабу, яка співає, яка є унікальним лікарем, яка є унікальною матір'ю, яка є главою величезної сім'ї, яка зробила ще і зібрала величезну колекцію тих ікон, не тих ікон, які нам принесли з Візантії, а тих ікон, які сьогодні стали українськими завдяки тому, що пройшли через велике серце українське і перетворились на те явище, яке вони сьогодні представляють.
Серед експонатів багатометрові домашні іконостаси, гуцульські і козацькі ковчеги, подорожні образи. Ікони вирізблені з дерева, вилиті із металу та писані на шліфованій слюді. Незабутні враження справляють скрині і віконниці, збиті за часів войовничого атеїзму. Ікони з виколотими очима, прострелені, обпалені у вогні.
Це просто величезний комплекс, духовний комплекс, який, от я уявляю, що приїдуть з Франції, там, навіть з Канади. Ну, подібного я не бачив.
Відтепер у замку Радомисль гостинно відчинені двері для туристів. І не тільки для огляду музею домашньої ікони, а й для участі в майстер-класах з живопису, виготовлення паперу або карбування монет. А в ландшафтному парку проводитимуть фестивалі середньовічної культури.
Україна приєдналася до європейських культурних шляхів, конкретно до шляху Віа Регія, це перше. Це означає, що історико-культурний комплекс «Замок Радомисль» має право використовувати в своєму маркетингу і в рекламних цілях саме знак Віа Регія і знаки Європейського Союзу, які надані цьому шляху. І це означає, що автентичність цього замку буде з часом підтверджена великою кількістю відвідувачів.
Тож відкриттям історико-культурного комплексу та музею традиційної домашньої ікони Україна стала на 2 кроки ближче до Європи.
Ну що ж, треба обов'язково відвідати цей чудовий музей і дізнаємося неодмінно, хто ж писав ці ікони.
У нас дзвіночок в студію.
А зараз дізнаємося, хто ж нам телефонує. Доброго ранку, ми вас чуємо.
Доброго ранку.
Алло.
Доброго раночку.
Доброго ранку.
Здравствуйте. Ольга и Виталий, приятно на вас смотреть. Дай вам Бог здоровья. С праздником вас сегодня.
Дякую.
Зі святом вас.
Ага.